Пожежа! Боже мій, всі сюди, всі сюди!
Що відбувається?
Де вогонь? Де вогонь?
Де вогонь?
Де вогонь?
Немає ніякого вогню, мені потрібна ваша увага.
Роуен, ти божевільний, що? Боже, я так запанікував, що майже задихнувся.
А я сподівалася, що це місце згорить.
Роуен, заманювати пожежею недобре, але ефективно.
Так що ж, тепер, коли я привернув вашу увагу, у мене для вас сюрприз.
Я люблю сюрпризи. Що це, Роуен?
Що ж, ви всі добре працювали, тож я організував поїздку.
Ах, боже.
Що?
Знаєш, а я люблю невеличкі поїздки. Так, але це Роуен. Тож, очевидно, це буде пастка, тому що це Роуен.
Ні-ні, ніякої пастки. Я організував вечірку вихідний.
Пробачте, покинути Тектаун?
Так.
Ні. Ні. Я нікуди не піду. За що ви караєте нас?
Брід, я не караю вас. Це нагорода.
Ну, давайте оговоримо. Хтось має залишитись і доглянути за магазином, і я з радістю.
Не хвилюйся, Брід, я про все подбав.
Гаразд, то що робимо?
Що ж, гаразд, я організував автобус, щоб нас забрати, він скоро приїде і доставить нас до гавані. Потім ми попливемо на човні.
На човні!
Човен доставить нас на невеличкий острів, на якому знаходиться дуже престижний виноградник. Цей виноградник, по-чесному, неймовірний, там стільки можливих активностей. Стрільба з лука, волейбол, це типу арт-центр. Якщо не хочете активностей, можете просто полежати, попити вина, поїсти сира на сонці. Просто, друзі, хочу, щоб ви відчули всю мою вдячність за вашу тяжку працю.
В чому підвох, Роуен?
Он, як я й казав, немає ніякого підвоху, це просто нагорода для працівників, які це заслужили. О, автобус, ходімо!
Ура!
Молодець!
Дуже не впевнена щодо цього.
Це просто відпустка.
І я про це говорю.
Що відбувається? Куди всі пішли? Я хочу скупитися.
У нас сьогодні колективна відпустка.
Можна з вами?
Ну, у нас є вільне місце, тож чому б ні? Ти з нами?
Є, круто!
<laughs>
Ей, чуваки, чуваки! <laughs> Я з вами! <laughs>
Чекай, куди ти зібрався?
Що?
Куди зібрався, Алан?
В автобус.
О, ти подумав, що ти їдеш з нами?
Ти казав, що це нагорода за тяжку працю.
О, ні, я казав, що це для деяких працівників, які це заслужили.
Ти дозволив клієнту поїхати з вами.
Ну так, в нас було вільне місце.
Щоб вас.
Це ти думаєш, що ти заслужив, Алане? Це звичайне питання. Ти думаєш, ти заслужив поїхати з нами? Ти думаєш, ти заслужив? Чи типу того? Думав, тобі зійде з рук.
Зійди з рук що, Роуен?
Ти перейшов мені дорогу.
Роуен, я нічого не переходив.
Ніколи, бляха, не переходь мені дорогу. Ніколи. Бляха. Не переходь. Дякую, друже. Відпочинок з Тектауном. Ха-ха! Є!
Ну-ну-ну. Зламали собі мозок, правда? Цікаво, що ж буде. Що ж, якщо хочете дізнатись, можливо, треба підписатися. Нові випуски. Подивимось, що буде.